Доброго дня, діти! Я вас знову вітаю в нашій творчій майстерні. Українська культура багата на традиції та ремесла, і серед них особливе місце займає виробництво керамічного посуду. Серед різноманітних виробів особливо виділяється кухоль. Кухоль більший за розміром, переважно циліндричної форми, майже як склянка, тільки з ручкою. Особливості кухля в тому, що в ньому є товсті стінки для збереження напоїв прохолодними або теплими. Кухоль виробляють із скла. Він має різні форми та розміри від маленьких до великих. Бувають глиняні та дерев'яні, прикрашені орнаментами та малюнками, а також металеві. І в кухля є велика ручка для зручного перенесення та наливання. Тож сьогодні в нашій майстерні я вам пропоную сконструювати кухоль. Для роботи нам знадобиться клей, ножиці, цупкий аркуш паперу будь-якого кольору, бажано двосторонній. Тож починаємо працювати. Складаємо аркуш паперу навпіл, потім ще раз навпіл і ще раз навпіл. Ось таким чином, гарно притискаючи лінії згину. Після цього розкриваємо наш аркуш паперу, який буде виглядати в формі гармошки. Край стрічки відріжемо. Внизу робимо невелику лінію згину, гарно притискаючи. Тепер прийшла черга розрізати стрічки до лінії згину. Ось так, до самого краю. Вузьку стрічку ми намазуємо клеєм з одного боку і склеюємо дві сторони разом. Розрівнюємо все ретельно. І края, які ми з вами розрізали, починаємо намазувати щільно клеєм і склеювати їх разом. Коли ми з вами склеїмо всі частини, у нас з вами вийде дно кухля. Перевернувши конструкцію, давайте з вами приклеїмо велику ручку. Намазуємо клеєм тільки края зверху та знизу. І ось таким чином приклеюємо нашу ручку до кухля. Ось такий кухоль ми з вами сконструювали власноруч.
За бажанням кухоль можна прикрасити. Діти, а я чекаю фото ваших робіт. Бажаю вам творчих успіхів! Хочу вам нагадати, діти, дбайте про своє здоров'я. Не забувайте мити посуд. Брудний посуд – це ідеальне середовище для бактерій.
Планета миття посуду мій дім, і посуд завжди чистий в нім. Руками, як абу макака, не годиться їсти. Для цього нам потрібен посуд не абиякий, а чистий. А тарілки чисті, а ложки чисті, а виделки чисті, а горнятка чисті. А нарешті можем їсти, а нарешті можем їсти.
А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в нашій творчій майстерні. Дякую за увагу!